Друзі, колеги, всім привіт, всім мої вітання. Трактор гурчить, прогрівається. На вулиці страшний туманюра. А ми що? А ми вцепили плужок від компанії Велес Агро 2+1. Захват у нас виставлений максимально на 36. Тобто виходить у нас 108 сантиметрів. Ну, їдемо проводити оранку. Як бачите, кукурудзиння вже орали. Обов'язково вам покажу. Багато хто пише, покажи, як даний плуг працює на кукурудзі. Обов'язково, друзі, покажемо. Від вас вподобайку ліпимо. Підписуємось, хто ще не підписався. Обов'язково коментуємо. І обов'язково вам покажу. До речі, покажу вам, як працює даний плуг на різних жниварках Герінгоф. На ротадиск, відповідно, і на майстарі. Тобто, ну, на класичному зрізі, там, де протягуючі вали стоять, і стоїть нижній подрібнювач, метелик в народі. Покажемо, як там працює, як там буде загортати, приорювати дані рештки кукурузи. Ну, а сьогодні їдемо на пшеничиння, їдемо орати стерню пшениці. Почнемо з неї. Ну і далі вже соняшник, кукуруза, все за планом. Не знаю, правда, як воно піде, туман страшний. Трактор прогрівається, світло зараз потушать, так що я думаю, треба їхати в поле. Диви, що робиться на вулиці. А ну йди сюди швидко, бігом, давай, додому. Бігом. До друга свого пішов, до Макса. Давай, бігом, біжи. Так що вирушаємо. Так, ну наче трішки прогрівся. Я думаю, цього достатньо, там 15 хвилин йому. Так. Мабуть, сильно тяги скручені. Ну, виставив на 43 їх. Побачимо, як воно буде. Треба, мабуть, стекла витирати, бо не буде діла.
Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже, небо голубіє і знову помарніло. Мені 13 Минав, серце заболіло, та крізь пітьму мені горить, світло не згоріло. Світло не згоріло. Прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубіє і знову помарніло. Мені 13 мина, серце заболіло. Та крізь пітьму моя дорога, світло не згоріло. Не дав мені Бог нічого, хтось утер мої сльози, стало світло. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубіє і знову помарніло. Мені 13 минав, серце заболіло, та крізь пітьму моя дорога, світло не згоріло. Світло не згоріло. О, о, світло не згоріло.
Так, друзі, ну що, отак працює плужок Велесагро 2+1 із трактором МТЗ 892 на пшеничинні. Поле після, діляночка після пшениці. Значить, ми її тут не дискували, нічого не робили, як бачите, ділянка не дискована. Отак виходить. Виорюються позаминулі рештки соняшника. Перед пшеницею була соя. Значить, після сої ми не орали. Ми посіяли пшеницю, ну і відповідно ж проводимо оранку. Так що, отак. Що буде посіяно, ще не придумали. Я думаю, ми на ці ділянки проведемо аналіз ґрунту. Повинні хлопці на днях приїхати, зроблять нам аналіз і ми будемо знати, що сюди краще дати. Так що якось так.
Виходить. МТЗончику не важко, але трішки й сирувато. Як бачите, ділянка ж дійсно вона не дискована. Розкидач спрацював капітально. Трішки є втрат, не без цього. Працюємо не глибоко. Капітально. Стеле. Просто, друзі, стеле. Трохи там пузо вийшло, ну то таке, підрівняємо. А так, красота. В когось плуг не оре, в когось оре. Також зустрічав, що люди показують, не можуть налаштувати. Та нема там нічого складного, абсолютно, все елементарно. Виставили, тим більше перший раз ми коли його тільки придбали, ми взяли книжку. По книжці всі показники виставили на плуг, і він у нас поїхав. Спочатку він був на ЮМЗі з одним захватом, потім переставили ми на 892. І на 892 він також знову поїхав. Я не можу зрозуміти, в кого він не може працювати. Як це взагалі так? Рівнесенько йде. Люкс. Мені подобається. Ну і в подальшому ж переїдемо на кукурудзу. І на кукурудзу, і на соняшник після рублячого катка Велес Агро Хіт 6. Також все покажемо, продемонструємо, як він буде працювати. Але бачите, земля, ну, така. Не надто вона і сира. Така собі. Ну, але плуг розтрушує капітально.
Так, ну що, друзі, підкріпилися. Шаурму за цей захом'ячили і можна далі працювати. А тут лишилося, приблизно переміряв десь соток 60, небагато, да? З ворота там. То я думаю, це ми тут ось цю да жатку цепляли, бо теж ж нема де було заперечепитися. Дороги вузенькі, тут толком ніхто не їздить. Але все рівно якби не було де перечепитися, то перечіплялися в себе на полі. І трішки витоптали. Ну а в загальному пшениця не дискована, то що можна сказати? Можливо, і треба було її задискувати, а можливо і ні. В принципі, воно приорюється капітально. Плужок від компанії Велес Агро він стелить. Хто б там що не казав, а плуг реально достойний. Під МТЗ. Мені подобається, навіть в парі з 892 на максимальному захваті. Він чудово, чудово працює. Ходимо п'ятою. Що там, 8,6. Нормально. ОРАНКА починається із 8 кілометрів до 10. Оце, що я замічав, те, що йде більше 10, вже трішки воно його перекидує. А от 10, я думаю, це потолок. Зливає. Капітально. Корні з ваточника торчать.
І робота, друзі, передплужника. Не один кутознім не замінить передплужник. Ніколи в житті. Передплужник в рази краще показує свою роботу, чим углоснім чи кутознім. По глибині плюс-мінус десь 25, 24, отак, я думаю, цього нам хватить з головою. А те, що там, можливо, десь якісь ділянки на 30 виоремо, подивимось. Я думаю, великого сенсу глибоко там орати під буряк, <laughs> хіба що. А так під соняшник, кукуруза, соя. Та під сою навіть можна було б і не орати, але я не знаю просто, що ми тут будемо сіяти. Що тут буде, тут більшість всього соняшник буде, а тут, ну, в общем, будемо дивитися, щоб усе співставити, щоб комбайн якби заїхав на квадрат і почав працювати, щоб не було такого, то те, там той кусок, чи то, там та культура, там та культура, щоб воно не було розкидано. Щоб воно все було в одному місці. О, і на кінець робочого дня і сонечко вилізло. А зранку туманюра такий був страшний, капець. Так, що у нас взагалі по продуктивності? Автопілот показує 80 соток за годину. Але трішки це не так. Десь тут виходить порядка 60, мабуть, соток. Бо я виставив метр захвату, плуг метр і скільки? Метр 8. То чомусь він показує трішки невірно. Ну, те, що показує автопілот, і те, що я засікаю, ну, на годиннику, воно трішки не так. Ну, а тут, що тут казати? Хоч бери і цей. Коньки надівай, бери шайбу і в хокей грай. Красота, рівнесенько, капітально.
Та те, що сонце яке. Але зранку ми думали сьогодні їхати кукурузу. Ти чого гирчиш? Думали кукурузу сьогодні їхати збирати. А воно дорога мокра, з листя капає, туман такий страшний. Думаємо, та куди? Чого день стоять, якщо можна поїхати і роботу зробити? Чіпили плуга і повен вперед. Так, що там? Трішки назад треба. І ніж на колесі, бачите, він опущений у нас. Опущений до краю, от бачите, я нікуди не їду, плуг сідає. Тільки вперед даю, раз, і він і повернувся. І в кого ніж не опущений, там є регулювачні такі отвори. Опускайте його максимально нижче, щоб ніж у вас перший впирався в землю. Тоді колесо не буде заскакувати у вас вперед. Ну йде. Красота. Що ще можна сказати?